Величезний, величезний привіт! Вітаю вас на каналі акційного блогера Віталія Venturino. І ми сьогодні з вами подивимося, які хороші знижки в магазині АТБ на морозиво, знижки до 50%. І також підемо подивимося на інші товари. Дякую за коментарі, дякую дуже вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Акції по 20 включно травня. Дивіться, в магазині АТБ ось це морозиво найдешевше. Розумний вибір з ароматом ванілі і червоне ще ось таке з вишневою підваркою. Вони по 10 гривень та 20 копійок. Ось такий з хорошою знижкою зараз київський пломбір у ріжку. Макс Холод, торгова марка, 110 грамів, 48,60. До речі, в кінці відео буде посилання, віконечко відкриється, де ви можете зайти і подивитися. Ми дегустували вже, відкривали морозиво із магазину АТБ, точніше морозиво новинки. Я думаю, це відео буде вам дуже-дуже цікаво. Додивіться до кінця і одразу в кінці буде посилання віконечко на огляд. Оце морозиво теж ми смакували, смачне, з згущеним молоком від Ласка, 115 грамів, 34,40. Так, це київський пломбір Макс Холод у стаканчику 140 грамів, 51 гривня. А ось це морозиво зараз можна придбати зі знижкою 45% від торгової марки Ласка. Груша Дорблю 115 грамів, 21,50. Рудь, пломбір Eskimo Kids, Bubble Gum 70 грамів. Чесно кажучи, мені воно не сподобалось. 70 грамів, 21 гривня. Рудь Імперіум морозиво. Ціна, зараз вам скажу акційну ціну. Нуга карамель арахіс 25,30. Дуже сподобалось мені ось це морозиво. Мочі пломбір манго від Рудь 52 гривні 70 копійок. Теж смачний, класичний київський пломбір Макс Холод. Майже 26 гривень зі знижкою зараз. 80 грамів. Ріжок Мілка зараз в акції. Пакування тут також, здається, 60 грамів. 66 гривень – це акційна ціна цього морозива Мілка. Лімо морозиво львівське 70 грамів за акційною ціною 23 гривні. Каштан Львів лімо також в таку саму ціну. Зі знижкою зараз хорошою ось це Рудь Донат, також був огляд та дегустація. 70 грамів, 19 гривень. Заокруглю копійки для зручності в більшу сторону. Від торгової марки Рудь. Ось такий заморожений фруктовий круто, морозиво лід. Пакування тут 80 грамів, 22 гривні 40 копійок. Від Ласунка пломбір 90 грамів, 23,70. Дегустація цього теж була дуже смачне. Ось це лімо сиркове. Там всередині ще наповнювач персик 65 грамів, зараз по 26 гривень.
Морозиво лімо, ірландський крем. Пакування тут 80 грамів. 21,40. Ріжок Монако Red Cake. Майже 38 гривень за 100 грамів. Дивіться, новинка від Три ведмеді, карамельний ріжок 62 гривні, показую як новинку, 150 грамів. А ось це морозиво я їв минулого року цілими днями, дуже смачне. Я його вже наївся. А це з вишневою підваркою у глазурі 110 грамів від Ласунка Лев 34,30. Є ще ось таке фісташкове. Своя лінія факел полуниця 90 грамів 20 гривень. Морозиво від Ласунка, такого я ще не бачив. З арахісом 80 грамів за ціною 27 гривень. Зі знижкою 50% зараз морозиво Ласунка вишня абрикос 100 грамів 17,30. 50% знижка на морозиво пломбір Ласунка Ескімо Великан 100 грамів. Теж досить смачне. Мені воно подобається, 24,50. Своя лінія Великан стакан 85 грамів, майже 17 гривень. Також знижка 50% на морозиво Ласунка з вареним згущеним молоком 100 грамів 17,30. Хороша знижка на морозиво з фісташками 500 грамів від Три ведмедя. Акційна ціна зараз 107 гривень. Новинка морозиво Вітруть. Смак фісташка карамель 300 грамів. Має це морозиво. Показую як новинку 135 гривень. Морозиво каштан від Розумний вибір 75 грамів по 14 гривень. Є декілька смаків. Від Три ведмеді ось таке морозиво з галаретками 80 грамів 21 гривня та 20 копійок. Хрещатик пломбір для малечі 45 грамів 18 гривень. Від Ласунка хочу показати новинку морозиво ківі манго 70 грамів. Показую як новинку 22,40. Морозиво пломбір хрещатик фісташковий 70 грамів. 18,90, ну 19 гривень, скажімо. Це також морозиво у нас було на дегустації. Хрещатик пломбір зі смаком попкорну, солена карамель 90 грамів 35,30.
Ріжок хрещатик зі смаком лимона юзу. Це такий фрукт тропічний, 35,30, також 90 грамів. Нагетси від Легко Міні з куркою та грибами. Так, 600 грамів за ціною 87,50. Так, не можу знайти хачапурі. Це не ці, день у день. Ну, ви знаєте, да, хачапурі від торгової марки День у день, мабуть, розібрали. А, ось вони є. Знайшов. Зараз на них дуже хороша знижка, 300 грамів, лише потрібно додати жовток яєчний, 74 гривні акційна ціна. Знижка на напої Хортекс 62,50, ось такий мультивітамін. Та Хортекс грейпфрутовий 57 гривень. Напій садочок, яблуко вишня 41 гривня. Нектар розумний вибір літровий 33 гривні, мультифрукт. Персиковий із м'якоттю. Яблуко полуниця та яблуко виноград, таку ж саму ціну. Зі знижкою напої від торгової марки Літо, апельсин 1,5 літровий 44,80. Зі знижкою також виноград та яблуко. Виноград, гранат, вибачаюсь, виноград, гранат 45 гривень. І яблуко вишня 1,5 літровий 43 гривні. А ще зі знижкою можна придбати томатний 1,5 літровий за 52 гривні. Зі знижкою поставили квас від Ярило медовий. Об'єм тут літр 22 гривні. А зі знижкою Ярило білий 2 літри 37,60. Хто п'є чорну воду, літрова пепсі 22,30. Велика пляшка коли 2 літри 38 гривень. Зі знижкою також можна придбати фанту за ціною 41 гривня 2 літри. Таку ж саму ціну спрайт. Зверніть увагу, вже немає Байкал, а є Світязь. Своя лінія. Напій 2 літри за 33 гривні. Поляна Купель, водичка столова, сильно газована, 0,5 30 гривень. Також можна придбати у пластиковій пляшці 1,5 літровий 26,30. Зі знижкою водичка своя лінія Трускавецька, слабо газована та не газована по 15 гривень.
Манго сушений 100 грамів 70 гривень. Сушена журавлина 125 грамів майже 52 гривні зі знижкою. Хороша знижка на фруктові яблучні чіпси 37 гривень 40 грамів. Мигдаль сушений, пакування 70 грамів 46,50. Чорнослив сушений без кісточок, пакування 200 грамів 66 гривень за акційною ціною. І виноград сушений киш-миш 200 грамів 36 гривень. Для найменших чудо чадо пюре по 21 гривні. Пюре Гербер 37 гривень. Пюре Ельфік по 23,70. Тут баночка трішки більша, 180 грамів. Каша молочна Мілупа 210 грамів 92 гривні. Батончики для малечі по 28,30. Печиво Мілупа 22,40. Пюре Ельфік фруктовий салатик 24 гривні. Знижка на батончики Фітнес 20 гривень 60 копійок. А Біфіт можна придбати за 10 гривень. Дуже смачна ось ця гранола. Сухофрукти шоколад 350 грамів 95 гривень. Гранола від Акса, фрукти та шоколад 330 грамів 55 гривень 50 копійок. Кукурудзяні пластівці «Своя лінія» 300 грамів 36 гривень. Попкорн для мікрохвильової печі 100 грамів 19,50. Чіпси кукурудзяні зі смаком сиру 100 грамів 30 гривень. А оці чіпси мої улюблені, є з грибами-лисичками, а є з йогуртом та травами 66 гривень 110 грамів. Арахіс Big Bob плюс кукурудза, це щось нове, 26,50. Фісташки солоні, тут 70 грамів 60 гривень. Хвилясті чіпси люкс зі смаком паприки 56 гривень, є ще зі смаком лисичок. Арахіс смажений солоний, є багато різних смаків. Зараз по 26 гривень. Пакування тут, як завжди, шукайте. 120 грамів. Зі знижкою зараз напиток Мувон по 29,80, ну скажімо, акційна ціна 30 гривень, хороша знижка. Безалкогольний Зібер 23 гривні. Дуже хороша знижка на Оболонь преміум. 4 пляшки за ціною 88,50.
Сидр літровий 44,70. Хочу показати новинку. Біле фруктове зі смаком кавуна та м'яти. Цікаво. 37,50 показую вам як новинку. Безалкогольне чернігівське. Білий смак грейпфрута. 38 гривень. Ще одна новинка Льовенбрау, світле, безалкогольне 39. В акції Опілля 18,51, 28,80. Пиво чернігівське світле за ціною 20 гривень. Зверніть увагу, непогана знижка. Злата Прага 22 гривні. Пиво Зіберт велике 57 гривень, на нього знижка 40%. Також зверніть увагу, знижка 40% на пиво Льовенбрау світле 23,50. Львівське Лев темне 32 гривні. Карлсберг 35 гривень. Зіберт 19,06 25 гривень. Гараж за акційною ціною 36 гривень. Новинка пиво нефільтроване Хайк Беррі 39 гривень. Бачу, активно розкуповують Опілля 18,51, 35,50. Хороша знижка. Титан міцне 48 гривень. Львівське 17,15. Також зараз зі знижкою 40%, хороша ціна. Літр 400 39 гривень. Льовенбрау 49 гривень, світле 0,9. 0,9 Чернігівське лайт, акційна ціна 28,50. В акції також пиво Жашківське. М'яке 61 гривня, світле. Зі знижкою пиво Оболонь світле 1,5-літрове за ціною 44 гривні. Зі знижкою зараз поставили ось ці всі вина. Виноградне, ароматизоване, біла слива, червона слива по 82 гривні. Азнаурі. Це в нас червоне напівсолодке 80 гривень 60 копійок та біле напівсолодке в таку ж саму ціну. Мускат від Коблево 90 гривень 70 копійок. Коблево, червоне напівсолодке в таку ж саму ціну. Вино Алазанська долина, плодове столове напівсолодке біле, 1,5-літрове 135 гривень. І в таку ж саму ціну червоне плодове столове. Ожина 97 гривень. Це у нас напівсолодке столове. І в акції гранат.
Віна Круз літрове, сухе червоне 138,80. Віна Круз біле сухе 139 гривень літр. Віна Круз літрове червоне 119. Зі знижкою зараз Фрателі Б'янко 1,5-літрове, хороша знижка 137 гривень. Знижка на вермут від Deluxe, солодкий білий 150 гривень. Маренго Мохіто літровий 159. Зі знижкою зараз горілка «Хлібний дар» класична 0,7 за акційною ціною 125 гривень. Також в акції горілка «Хлібний дар» класична патріотична 0,5 109 гривень. Немирівська класична 0,7 141 гривня. Горілка класична «Козацька рада» літрова 100, вибачаюсь, 222 гривні. Зубровка біла 0,7 151 гривня. І ось така Бізон 121 гривня 0,5. Біла літрова Бізон Зубровка 217 гривень. І ось така 0,7 172 гривні. Джин «Козацька рада» 0,5 за ціною 170 гривень та 50 копійок. Це коктейль медовий з бурбоном Кентукі 0,7 227. Хороша знижка на напій на основі рому Капітан Морган 0,7 380 гривень. Віскі шотландський купажований 0,7 250 гривень та 60 копійок. І Red Label віскі 417 гривень 0,5. Оцей набір можна придбати зі знижкою 40%. Там віскі 0,7 і ще стаканчик у подарунок 330 гривень. Коблево 0,5 195, 3 зірочки. Бренді 5 років Астаф'ян 242 0,5. Шабо 8 років витриманий 0,5 236 гривень. Акційна ціна.
Я буду закінчувати відео. Сідає батарея на камері. Бажаю вам всього найкращого. Інші відео вийдуть трішки згодом. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних зустрічей.